Я ти хочу я тебе. Думав на уроці один хлопець про себе. На вчительку хімії, дивлячись, молода дівчина ще вона була. Одразу після інституту в школу до нас працювати прийшла і наших пацанів звела з розуму. Скажи, красуня, що не подобається, зрозумій, адже я всього лише на всього хочу тобі сподобатися, тобі сподобатися, тобі сподобатися. Скажи, красуня, що не подобається. Зрозумій, адже я всього лише на всього хочу тобі таблицю Менделєєва і випадково написав, що я люблю тебе, ось біда. Вона зі злістю дивиться на мене після всіх уроків. Ми залишилися з нею вдвох тут. Думав я, зараз підемо шампусика поп'ємо, але облом, і замість бару ми до директора йдемо. Скажи, красуня, що не подобається, зрозумій, адже я всього лише на всього хочу тобі сподобатися, тобі сподобатися, тобі сподобатися. Скажи, красуня, що не подобається. Зрозумій, адже я всього лише на всього. Директор школи викликає мене вкотре в кабінет, а я то знаю, що секретарка йому робить омлет мінет. І ось знову його я бачу перед собою. Директор, мати його, не дружить з головою. Я думав, що все відбудеться, як завжди, незвично. Від нього виходило це особисто симпатично. Ну що, синку, вона тобі сподобалася? Ага. Я змушу тебе, вона сподобалася і мені. Знаєш, чому вона працює тут? Чому? Адже на таке місце просто так не сісти. Зразу коротше, догана тобі неофіційно, а й спокій, адже ти пацан нормальний. Зачинивши двері, я виходжу з кабінету і знаю, мені сьогодні допоможе сигарета. Я бачу, вона знову попрямувала до нього і задаю собі питання, чому? Скажи, красуня, що не подобається, зрозумій, адже я всього лише на всього хочу тобі сподобатися, тобі сподобатися, тобі сподобатися. Скажи, красуня, що не подобається. Директор школи викликає мене вкотре в кабінет, а я то знаю, що секретарка йому робить омлет мінет. І ось знову його я бачу перед собою. Директор, мати його, не дружить з головою. Я думав, що все відбудеться, як завжди, незвично. Від нього виходило це особисто. Скажи, красуня, що не подобається, зрозумій, адже я всього лише на всього хочу тобі сподобатися, тобі Подобатися, тобі подобатися. Скажи, красуня, що не подобається. Адже я всього лише на всього.